Доброго дня, дорогі наші дітки, шановні батьки! Ми щиро і сердечно вітаємо вас у цій затишній світлій залі, де панує завжди особлива атмосфера доброти, щирості і любові. І саме в такій атмосфері проходить сьогодні акція «Подаруй дитині вишиванку», організована благодійним фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк» спільно з Луцьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей молоді та молоді та магазином салоном «Волинський сувенір». Акція триває вже другий рік. Впродовж цього року до Дня Незалежності на свято Миколая ще багато дітей отримають вишиті сорочечки.
Віднайди скарб у кожнім слові, збережи острівець любові, обігрій коло скритим душе, усміхнись, це не важко, друже, давайте разом триматись будем і цінувати кожну мить, бо лише з вірою в майбутнє у цьому світі варто, варто жить. Будь ласка, посміхніться, дорослі і малі, від ненависті розтане від усмішок на землі.
Я дуже щаслива тим, що мій син і його фонд з добром у серці і від щирого серця ще в дві тисячі одинадцятому році е, започаткували цю надзвичайно теплу і прекрасну акцію. І надіюсь, і вірю, і знаю, що так і буде, що ця акція буде продовжуватися. І дуже вдячна всім вишивальницям, всім дітям, всім організаторам, які змогли долучитися, організувати таку прекрасну акцію.